присутність, вона заполоняє, ну, вона є всім. І це все, і все є присутністю. Все, що вважається думкою, там, реальністю і так далі, все це існує завдяки, звичайно, що присутності, але воно не, скажімо, не в полі присутності, можна так сказати. Присутність просто існує, це саме буття. І ви є цим самим буттям. Все, що являється думкою, будь-яким ментальним полем, полем болю, полем свідомості людської і так далі, і тому подібне, це все існує завдяки оцій присутності. Але ви нікуди не діваєтесь від себе, ви ніде не перебуваєте, ніде не можете потрапити, ну не можете ви ніде бути, окрім цієї присутності. Ні в якій енергії, ніяка енергія не може зайти у вас і так далі. Все, що здається там болючим, неприйнятним і так далі, це увага, яка застряла у цьому певному, скажімо, у певному вузлі, з якого твориться отака реальність. Не фракталі, можна так сказати, якщо розглядати це, як воно схематично, структурно виглядає. Застряла увага у тому, скажімо, фракталі, з якого, з призмі, з якої видно от саме отаку болючу, неприйнятну і ще, і ще, і ще якусь таку реальність. А присутність – це є абсолютне благо, в якому не може, не, скажімо, чогось не бути, тому що воно є всім, абсолютно. І все виходить із присутності, якщо говорити це метафізично, пояснювати.